Добрий ранок, діти! Вітаємо один одному. Привіт! Привіт, діти, промовляємо. Добрий ранок!
Кажи.
Не чують?
Добрий ранок.
Добрий ранок! Добрий ранок, Софійка! Добрий ранок, Вітя! Добрий ранок, Андрюш! Так, діти, сьогодні ми з вами починаємо наше заняття і на нас чекає цікава зустріч. Знайомтесь, це Марійка. І сьогодні ми разом з Марійкою. Давайте привітаємося. Марійка, привіт! Бачите Марійку на екрані?
Привет.
Привіт!
Марійка, привіт.
Марійка, привіт! Ми сьогодні підемо до неї в гості. Діти, а ви любите в гості ходити?
Да. Я.
Так, хто, а ну хто любить, піднімайте руку.
Снимаю так.
Я.
І я люблю в гості.
Я.
Сьогодні в гості до нас запрошує Марійка. Е, так, ось це її, що, діти, вона показує? Бачите малюнок там? Це що таке? Велике там?
Да.
Будинок, там вона живе, вона запрошує в гості.
И. И.
Так, діти, а що є в нашому будиночку? Що ми бачимо? Віконце є, мамі показали віконце. Де віконце в будиночку показали? Є, ось, їх декілька навіть. Дашок є такий, він гострий.
Три.
А ну показали дашок, який в будинку. Ось так ручки склали.
Да.
Ось такий він гострий дашок, зробили дашок, щоб е, будиночок не намок, да?
Да. Окей.
Дашок зробили. І є двері, звичайно, ми війдемо. Ну що, постукали, діти, тук-тук. Входимо до тебе в гості. Так, Марій, так. Дивіться, хто нас зустрічає. А це її сім'я.
Ой, привіт.
Раді вітати. Андрюш, а хто там є у Марійки? Марійка, побачили? Вона в руках тримає котика. Бачите, якого кольору котик, діти?
Привіт. Кітя Марійки.
Сіру.
Сіло.
Кажи голосніше.
Чорненький, да?
Сіло.
Так. І, е, так, побачили Марійку. В неї є брат чи сестра? Ну, подивіться.
Є. Є.
Хто в неї є?
Є.
Є. Хто в неї братик? Добрий ранок, хто доєднався?
Я. Я. Дивися.
Дівчатка.
Дивися.
Так, е, хто доєднався, дівчата, дивіться, ми завітали до Марійки, і вона знайомиться зі своєю родиною.
Дивися. Синий. Я там есть.
Олечка, дивись, так. Ось е, посередині стоїть Марійка, вона тримає кицю, а це її братик Сашко. Показали Сашка? Бачите, Сашко на татова заліз і на...
Еще на ручках.
Так. У Марійки є мама, у Марійки є тато, дідусь і бабуся.
На пути.
Ось така велика сім'я. А хто хоче познайомити нас зі своєю сім'єю, розказати про себе, про маму, тата, можливо, кого як звати? Андрюша, ну давай спробуй. У тебе є сім'я?
Про тата.
Як
А ну
Про
так?
скажи.
маму.
Як, як тата звати?
В тебе є тато, як його звати?
Поет.
Андрюш, тата як звати?
Кажи громче.
Поет.
Так, та, тата Лю, Олексій, так. А ну, маму як звати? Мама?
Мама Сюся.
Та, мама, так, е, Ксюша, Оксана, так.
Ксюша, да?
Оксана.
А братик є в тебе?
Вот Витя.
Ну, кажи.
Братик Вітя, супер, Андрюш, ну давай п'ятірку отако, я б тобі б дала, якщо ти поруч, молодець. Так, а Софійка розкаже, Софія, в тебе включений мікрофон? Софій.
Льоля, не балуйся.
Андрюш.
Так. Ти будеш розказувати про сім'ю?
Так, а ну давайте питаємо Олічку. О, Софійка десь побігла.
Як маму?
А ну давайте Олічку спитаємо. Оля, а ну помахай нам привіт, бо ми тебе не бачили.
Давайте звідси.
Оль, а ну голосно розкажи про свою сім'ю.
Андрюш.
Як маму звати?
Мама,
Як маму звати? Мама?
Ты.
мама Надя.
Так, Настя, так. Тата?
Папу як звати?
Сказала за.
Тата як?
Максим.
Папа мы.
Максим.
Максим Громче.
А сестричку?
А сестричку як звати?
А сестричку як звати?
Громче.
Так, Анечка, сестричка, так, клас. Ну, Оль, ну давай тобі п'ятірочку, давай мені отако раз до екранчика.
Давай,
Клас, супер.
П'ятірочку дай. Дай п'ятюню.
Молодець. Десь Софійка побігла, тримаю ручку. Молодці. Так, діти, а в кого є домашній улюбленець?
Викидайся.
Ну, як член сім'ї, да? В кого є? Киця, Андрюша? В кого є киця?
У тебя есть китя? Китя есть?
А, ось що вона, дивіться.
Нет, да?
У Олі прям в екран пробігла. Оль, а як кицю звати, Оль?
Як кицю звати?
Китя, даба.
Мур?
Нет, даба.
Мурчик.
Нет, это даба.
Мурчик?
Тихо, тихо.
Мурчик.
Нет, это даба.
Біжала киця.
Так. Е, Вітя, а як ваших е, котиків звати? Ми вже забули. Віть.
Вить.
Дивися.
Кася.
Андрюша?
Скажи, как котиков звати. Кася.
Ну, нічого. Так, добре, діти, добре. Ми познайомилися із вашою сім'єю, і з е, сім'єю нашої Марічки. І так, діти, а зараз граємо в гру.
О,
Дивіться, ось тут різноманітні будинки. Вони всі різні.
Іди.
Всі різні за своєю висотою. Є будинки високі, а є низькі. І так, зараз мені Олечка показує високий будинок і мамі показує. Де високий будинок? Високий, високий.
Это.
Покажи пальчиком мамі.
Это.
да, молодец.
Він ось цей і наступний мамі покаже високий, високий.
Да.
А Андрюша покаже низенький будинок, низький. Де низький?
Є рожевий трошки, да?
Ось він, да, діти? Ось один, і ось показали другий, мама перевіряє. Так, допомагаємо діткам. І Вітя покаже низенький, низенький
Урок сюда.
Я покажу низенько.
будинок.
О,
Низенький будинок, низенький. Андрюш, а ти живеш в високому будинку чи в низенькому, Андрюш?
да? Скажи, низенький.
Твій будинок який, Андрюш? Так, низенький будинок, так.
Низенький.
А Софійка мамі покаже низенький будинок, він низький, низький. Ось він, Софійчка, низенький будинок і ось другий. А поруч будинки високі, потягнулись, потягнулись, високі будинки. Добре, діти, назвали. А зараз ми з вами ще в одну гру пограємося.
Оля.
Угу.
Дивіться, ось е, Марійка зі своїм братиком Сашко побігли е, до своїх будинків. Але стежки були різні, діти. Вони за довжиною вроді би як однакові, але за своєю шириною різні.
Так, Юрчик.
От Марійка побігла за якою стежинкою? Де Марійка?
За
Ану скажіть, вона яка?
Оля, де маленька? Покажи маленьку.
Вузенька чи широка, Андрюш?
ліжка.
Там дома.
Скажи.
Олічка, Олічка, ану покажи Марійку.
Вода.
І вона побігла до свого будинку. По якій стежці? Промов, будь ласка. По вузенькій стежинці.
Маленька.
Ану скажи, бо я не почула. Ось ця вона вузенька. Покажи, що вона вузенька. Покажи ось таку вона. Така вузенька-вузенька. Так.
Місце.
Ага, так. А Вітя покаже мамі. А Сашко побіг по широкій стежинці.
Ого.
Бачите, будинок такий теж широкий, і стежинка до будинку була широка. Це стежинка широка.
О.
Оль, побачила широку стежинку у Сашка? Ось вона, покажи, вона широка-широка. Бачиш, ану покажи, широка, промов мені, широка.
Широко.
Широка стежинка, так.
Оля, боль.
Так, добре, діти.
Ай, вообще.
А зараз ми подивимося на малюнок.
Сядь, пожалуйста.
Ми потрапили до нашої Марійки в кімнату, в дитячу.
Я сейчас выгоню кота. Сядь.
Бачите? У вас є кімната дитяча, діти? Є ваша кімната? У кого є, підняв руку, хто у кого є? Андрюш, у вас є кімната?
Підніми руку.
Так, є, у Софійки є кімната.
Ні, вот так.
Бачите, в неї там палатка, іграшки, ліжко. Так, роздивіться уважно. І скажіть, чого в кімнаті лише один?
І посмотри.
Який один предмет? Назвіть.
Ліжко.
Що в кімнаті є лише одне?
Один. Один.
Ану, подивіться.
Оля, вы снимай.
Скажи,
Олечка,
Ні,
Тут Софія.
Лише одне, Андрюша, ну.
О.
Скажи ліжко.
Софія, сядь туди сюди.
Хто каже? Ану давайте. Хто каже, той піднімає руку.
Давай.
Та ну скажи громко. Громко.
Оля, що там одне на, сте... на стелі висить? Що... О, не на стелі, на стіні?
Годинник. Годинник.
Годинник, так, чую, Андрій вроді каже, так? Що ще одне?
Оля.
Так, Оль,
Так.
Що
Оля.
Доця, тебе зараз урок, ти повинна тут.
а як називається там, де ми спимо? Як, як, як ці меблі називаються, Андрюш? Ліжко теж одне. Да, діти, подивіться, ліжко. По, подушечка, так, да, діти?
Що там ще одне?
Одна ковдра одна і вікно одне.
На.
А тепер увага, а чого в нас багато? Багато чого?
Квітів.
Оль, чого багато?
Оля, чого багато?
Диви, чого у нас іграшок багато?
Квітів. Квітів.
А ось іграшок багато, да, діти?
Да?
А ось
Оля.
Квіточок багато, книжок.
книжки залишилися. Читала дівчинка і залишила на з мамою, так? На ліжку. І квіточок у нас на підвіконні теж багато. Добре, діти. Так, ми попрацювали. Андрюш, так чого багато, скажеш мені? Так, вже Софія хоче рухатись, тож, діти, пропоную вам порухатись з Марійкою.
Будеш тут?
Так, будемо трошки е, поподорожували до її кімнати і зараз порухаємося, добре, діти? А перед цим зробимо ще одну гру. Добре?
Добре.
Так, чого в нас один? Один предмет. Бачите, іграшки різноманітні.
Один. Диви, один. Пірамідка.
Один, швиденько. Один, що один? Показуємо і маємо і пальчиком.
Скажи, м'яч, скажи.
Пімітка она.
Пірамідка. Добре, що ще, Андрюш?
Ведмедь.
Ведмедик.
Ведмедик один, промовляй. Один ведмедик, Андрюш, один м'ячик.
М'яч.
А ще в нас є два однакових предмети, які утворюють пару. Вони показали мені ручки, дві ручки. Андрюш, покажи.
Ручки, ручки, дві ручки.
Вони однакові, утворюють пару. Ось дивіться, у нас є два очка, два вушка, да, діти? Дві ручки, вони утворюють пару. От яких предметів два? Пара?
Пара, машинки.
Літачки, літачки, що ще?
Андрюш, машинки. Скажи, машинки.
Машинки дві, да, однакові. Вони утворюють пару.
Мама.
І ось такі динозаври, так? Бачимо? Ось такі іграшки. Це пара динозаврів. Добре, діти. А зараз піднімайте зі своїх місць і трошки порухаємося.
Софія, іди сюди.
Софійка з нами затанцює, Софія?
Танцювати зараз буду. Давай.
І будемо танцювати гапачок, таночок.
Іди сюди. Давай, Андрій.
Тож, кружляємо, рухаємося.
По кругу бігай, по кругу.
Можемо з братиком. І показуємо ніжки. Ніжки. Так. І покружляли.
Діти покружляли. І ручки. І покружляли, молодці. І ніжки, діти, Андрюш, а ну.
Давай.
І ніжки можемо похлопати біля ніжки.
Давай, давай, давай.
І закружляли. І ручки. Молодці. Можемо захлопати.
Так, потім.
Молодці, молодці, один одному поаплодували. Діти, не забуваємо собі дякувати. Прошу сідати вас, діти.
Сідай.
Андрюш, сідаємо. Так, Софійка, підбігай до нас. Будемо зараз майструвати ми і свій будиночок.
Ну, іди сюди.
Діти, готувалися? Сьогодні з вами зробимо кожен свій іграшковий будиночок, так?
Зараз будемо будинок робити. Сідай, будемо будинок робити.
І можемо з іграшками погратися. Нам потрібен ось такий паперовий стаканчик, чи всіх є який там паперовий чи прозорий.
А дай, дай, это
Так, показуй, Андрій, показуй свій. І у Софії є, Софія, ну покажи.
Та стой. Чекай.
Покажи свій
Софій, покажи.
Так, показывай.
Софій, що це в тебе?
Так, покажи.
Стаканчик, стаканчик, Андрюш, стаканчик, стаканчик.
Стакан.
Діти, і в нас ще є, ми будемо робити будиночок. У нас є біле коло, так, діти?
Іди сюди.
І віконечко. Зараз ми візьмемо прямокутничок, зробимо двері, да, діти? Ось внизу будемо входити в наш будиночок.
Будемо двері.
Для цього нам потрібен клей. Ану, показали свій прямокутничок. У мене білий, Андрюш, тебе який?
Рожеві.
Рожевий, а в Софійки
Добре. Покажи свій. Свій двері.
прямокутничок. От, чорненький, да, Софій?
Так, ну давай.
Мама наклеює, а Софійка буде надівати на наш будиночок.
Да.
Андрюш, давайте разом намащуємо клеєм,
Так, Андрюш, на.
робимо двері
Давай.
до нашого будинку, так, діти?
Ой, плыли.
І ось внизу, да, діти, ми двері.
Андрюш, ложи. А ну давай, пока.
Так,
Стой, стой. Андрійчик, диви. Котику, на, на, вот тут.
так, Софія, ну показуй, двері є?
А ну, давай, вот тут.
У мене білий прямокутник.
Є.
О, молодець.
Бери.
Так, що нам ще потрібно?
И
Дай, ходи сюди.
Допомагайте, Андрюш, а вікна є?
Вікна твої.
А вікна є? Вікна є, ось сюди, да, жовті, да?
Так, Андрюш, показуй віконечко. В мене два. Або я ще скажу
Ось покажи вікна.
Чотири.
пара.
Ось о, є.
Софія.
Пара в мене, пара вікон.
Да.
Андрюш, покажи.
Софія.
Так, і Софійка покаже. Бачу. У нас два віконця. Ми поруч біля дверей зробимо два віконця, трошки вище, да, щоб світло заходило.
Сейчас.
Так,
Сейчас почекай.
Отдай.
давайте, діти, працюємо, наклеюємо.
Тебе делаю. Я хотела сам,
Так.
На.
сам, сам.
Тетя, тетя, тетя.
Отдай.
На, Вітюнь.
Отдай.
Віть, на.
Одне віконце. Хлопці хочуть одночасно, да?
Зараз він тобі допоможе.
Давай, віконце тепер клей.
А по черзі, Андрюша. Так, Софія, є віконце?
Так.
Одне.
Покажи віконце.
Так, вот этой стороною. Давай.
Так, Софія, в тебе яке віконце?
Давай.
Ану скажи, який колір?
Покажи, покажи сюди. Зелений. Показуй.
Покажи. Ану промов, зелений.
Йому зелений.
Ого, віконце високо. Ой.
Зелений, да. Це віконце.
На горище.
Да.
Віконце. І вгорі біля ще одного притискаємо. Так, серветочкою можна показати дітям, як ми
Ні-ні-ні.
Андрюш, друге
Ой,
притискаємо
віконце.
отак. Хай буде отак.
серветочкою зайву клей.
Так, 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 так.
Добре, на тобі друге віконце. Тут десь, да?
Да. Тут десь.
Так.
Тетя, не той стороною, дивись, Вітюнь.
Зробили? Так, Софійка, віконечко вже.
На, тримай.
Давай ще сюди оце клей.
Так, покажи.
Давай, клей, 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 клей.
Угу.
Так надо бить.
Ти сюди.
Андрюш, у вас один будиночок чи два, Андрюш?
Два.
Два у вас буде, да? В кожного свій. Он у хлопців уже жовті які.
Да,
Да, да, ой, Софії який. А зараз що ще не вистачає? Ну, що не вистачає вгорі,
Да.
Покажи.
діти?
Що не вистачає?
Ні, отак, двома руками.
Дашочку не в дах, немає дах.
Да.
Да? У нас є коло, і нам
Да.
Ти стісняєшся?
потрібно його, батьки, розрізати, чи у вас зробилось так, до середини. Нам потрібно його розрізати,
Ні-ні-ні.
Не
Софія.
розрізати до середини, зробити розріз і ось так скласти конус такий, загорнути.
А я
Тихо, Вітя.
Буде такий гостренький дашок, і цей розріз заклеїти,
а я и
Тихо, тихо. Вітя.
промазати клеєм, трошки зігнути, він тоді такий гостренький отримується конус.
я и я и
І намащуємо клеєм
Вітя.
і робимо дашок, да, Віть? Дах буде.
Вітя, да, да, що робимо?
Так, Віть, а який дашок, якого кольору, Віть, в тебе?
Софійка побігла. Софійка, в тебе який дашок? Ти вже іграшку до нашого будинку знайшла? Можна з кіндера, можна з лего поставити і хай там живуть.
Софія.
Сховати можна. І тепер, намастивши клеєм, да, наш дашок ми з'єднуємо.
Софія, іди сюди.
Можна клеєм олівцем або я
Будь ласка.
Такая,
взяла Пе Ве А.
такая крыса у меня.
У мене дашок білий, двері білі, віконця помаранчеві.
Такая, такая.
Щас, Вітя, ой.
Так. Софія, ти вже знайшла, кого ти будеш ховати в будиночок?
Софія.
Я
Софія.
Кого туди сховаємо в будиночок наш?
Сядь. Мама сейчас тебе игрушку сделает.
Чий це буде будиночок? Давай когось сховаємо.
Бываем
Хто там буде жити в нас?
Э, не знаю.
Так, Андрюша теж когось знайде і обов'язково сховає. Це ж ну, не просто будиночок, а ми ж його зробили, да? І можна когось туди сховати. Я навіть ось у мене іграшку, десь у мене побігла іграшка, можна камінець сховати. А? Горішок сховати.
Домик? О, ти дівчинку поставила?
Так, діти, показуйте.
Так, а ти волос.
О, Софійка дівчинку знайшла. Фігурку.
Давай, коридор.
Так.
Буба.
Волосся Софія. Тут є?
Я.
Нема?
Софійка зробила, з мамою робила.
Покажи.
Показуй будиночок. Є, Андрюш?
Покажи будиночок.
Пиу, пиу, пиу.
Покажи мені.
Який гарний, який гарний. Тобі сподобався? Подивись.
А.
Покажи мені дашок. Ой, лялечка там в тебе, да?
Покажи, да.
Ні.
А віконця покажи. Покажи віконця.
О, да.
Віконце покажи.
А дашок, дашок, доторкнись до дашка. А двері, двері, двері,
Двері, да.
А.
двері,
Не.
Так.
двері. Що це ти робила, Софія?
Погано наклеїла.
А.
Двері покажи.
Що це таке? Бу?
Двері покажи.
А.
Будиночок, будиночок, так.
Будинок покажи.
Вітя, ви зробили, хлопці?
Да.
Ты не хочешь вообще?
А.
Наполовину, да?
Половину, да? Ага, добре.
Хотя пойду. На, Андрюш.
Вже Софія і ляльку зробила, і до...
Дякую, дякую,
І коричневий.
Буде там жити.
дякую, дякую, дякую.
Хто де- там буде жити? О, давай помідори. На, помідори будуть.
О, бо, да, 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 да.
Ой.
Так, все. Хлопці будуть туди помідори ховати, так?
Да, помідори.
Клас! А у мене камінчик, діти.
Ще
<laughs> Обов'язково фотографуйте свої роботи, казкові чудові будиночки, так, діти? Сьогодні ми з вами знайомились зі своєю сім'єю, з сім'єю м, нашої Марійки, да?
Аквариум.
І Сашка.
Що це?
Хлопці, дороблюйте свої будиночки. Тож, сьогодні наше заняття закінчилось, хлопці. Чекаю ваших робіт з нетерпінням. Софійка, кажемо всім до побачення. Діти, махаємо один одному.